20 січня місто Березне приймало 8-й чемпіонат України з вільного козацького бою. Баталії серед учасників розпочалися об 11 годині в залі Березнівського спортивного ліцею. Участь в заході взяли понад 200 учасників з різних регіонів України. Це Львів, Житомир, Чернівці, Волинська і Рівненська області. Цьогоріч вперше представники Донецької області, спортового міста Маріуполь.
Мені 7 років. Мені дуже сподобається займатися спортом.
Мама как раз-таки меня подтолкнула на это. Она сама когда-то еще была молодой, тоже занималась только рукопашным боем. Она, наоборот, меня поддерживает, говорит: молодец, давай.
О 14-й годині розпочалося урочисте відкриття змагань. На спортивне свято завітав голова Березнівської районної державної адміністрації Віталій Ілюшин, котрий привітав гостей змагань. Після чого відбулось нагородження кращих спортсменів Березнівщини і меценатів спортивних змагань.
Я вам щиро дякую за наполегливість у розвитку такого національного виду спорту, як бойовий гопак.
Організація на високому рівні, з кожним разом все краще і краще.
Під час кожного бою в тебе якийсь там в душі адреналін, там хочеться далі.
Участь то вже є велика перемога. І добре, що ми вже є тут.
Доки в залі на трьох бійцівських килимах одночасно вирували спортивні лють та азарт, своїми враженнями від турніру поділилися учасники і гості змагань.
Сюди ми приїхали представити саме спортивний напрямок бойового гопака.
Цікаво людям приїжджати на змагання і змагатися.
И мне папа сказал, и я пошел.
Просто умел за себя сын постоять. По жизни это ему пригодится.
І знову адреналін, жага перемоги, гіркота поразки тут, як говориться, без коментарів. До честі організаторів турніру захід організували буквально за тиждень. Змагання провели за день, а позитивних емоцій і хороших вражень вистачить на рік.
Мені приємно за всіх дітей, і я буду тримати кулаки за всіх дітей.
А найпліднішими на перемоги виявилися лучани. Перші місця розділили між собою луцькі клуби «Воїн», «Герц» та «Прайд». Серед березнівчан клас показали дівчата із спортивного клубу «Патріот». Перше місце у своїй ваговій категорії завоювали Зайченко Оля, Авакумова Марина та Катерина Гайдук. Друге місце – Парфенюк Аліна. Отже, не тільки козаками, а й козачками славиться місто Березне.
Рівень змагань на найвищому рівні.
Є люди, які просто горять цим, і потрібні тепер державні вливання, інфраструктура і так далі. Я думаю, що цілком реально.
Вітаємо учасників турніру і запрошуємо до участі переможців на наступному 9-му чемпіонаті з вільного бою в місті Березному вже в 2020 році. Богдан Гуменний, Анатолій Наумов, телерадіокомпанія «Березне».